Ну а ми повертаємось до етеру і розпочинаємо сьогоднішній випуск програми «Наше місто». Якщо ви підписані на наші соцмережі, це є телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Instagram, сторінки Радіо РАІ, де зараз іде пряма трансляція, ну і також веб-сайт RAI.ua, то знаєте, що наш гість у студії вже як по традиції просимо вітати сьогодні з нами зранку в студії міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю всім, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Сподіваюсь, п'ятниця почалась по традиції зі спортзалу.
Так, однозначно.
Було?
Було.
Добре, це дуже добре.
Це вже добре.
Скажіть мені, будь ласка, як буквально вчора ми відзначили цей день, вшанували, точніше вшанували, так.
Шанували. Ну, ми разом з пані Іриною Гурик, мамою Романа Гурика, загиблого Небесної Сотні, вручили нагороди в пам'ять Романа Гурика.
Угу.
Це міська нагорода і премія для молодих науковців, для молодих медиків, освітян, волонтерів. Тому вчора нагородили 16 осіб, а загалом цією премією приблизно десь 35 осіб ми нагороджуємо двічі в році. Один раз на початку, коли почалася Революція Гідності, це орієнтовно 22-23 листопада, тобто як співпадає, і другий раз обов'язково 20 лютого, в день загибелі Романа Гурика і більшості з Небесної Сотні. Тому вчора шанували таким чином пам'ять, тобто молитва була, панахіда, після того нагородили цією премією. Така добра традиція. Ну і також вчора відкрили дві анотаційні дошки в активним учасникам Майдану і, на жаль, вже новітнім героям Московсько-української війни. На 17-й школі ми відкрили якраз анотаційні дошки. І, направду, це для нас надзвичайно така сумна подія, адже це вже була 218-та анотаційна дошка, яку ми відкрили хлопцям, які загинули на війні.
Це важливо, так.
Це дуже багато, якщо вдуматися в цифри, а це ще навіть не половина ми вшанували пам'ять хлопців, які загинули на війні.
Усіх тих, так.
Тому це справді сумна дата. Але чому сумна? Тому що, на моє переконання, 20 лютого розпочалася саме новітня московсько-українська війна.
Так, ви праві максимально, і нагадаємо, що це відбулося у 2014 році.
11 років тому.
Так, 11 років тому, ви максимально праві. Хочу вас запитати також про як ви зустрілися із Лесею Павлюк. Це одна із, вона топова безпосередньо по Україні, тому що я перевіряв, вона вчителька, і ви її зустрічали саме в себе. Як це було? Що цікаво?
Це вчителька початкових класів нашої сьомої школи, яка знаходиться тут в центрі міста.
Так.
Дуже важливо, що це така школа, яка розвивається, і Леся виграла кращий вчитель року в Україні і представляла Україну на «Кращий вчитель світу», та де вона війшла в 50 найкращих вчителів.
Так. Так.
То ми пишаємося нашими вчителями, нашими освітянами. До речі, ми прийняли рішення про те, що зараз ще дати міську доплату педагогічним працівникам, вихователям в дитячих садочках, в професійно-технічній освіті, позашкіллі, музичних школах, адже вийшла несправедливість, адже сьогодні там уряд встановив доплату 1000 гривень на руки вчителям, але не встановив іншим педагогічним працівникам. Тому ми вирішили з 1 березня ми цю справедливість
Несправедливо. Угу. Будемо виправляти.
виправляти те, що зробила держава. Тобто за рахунок міської гроші.
Ну, скажімо так. <laughs>
Тому що це неправильно, коли одні педагоги отримують, інші не отримують.
Так.
Тому також така добра новина для освітян нашого міста.
Ну і також ми з вами попереднього разу, попередньої п'ятниці розмовляли на рахунок вірусних захворювань ГРВІ, їхнього розповсюдження. І ми якраз тоді вас питали, чи буде у нас карантин, чи будуть відомі якісь дати. Ось уже деякі дошкільні заклади, школи, коледжі, університетам вже пропонують тільки на власний розсуд, але попередні заклади вже перевели на дистанційне навчання. Основне питання зараз висить, скільки карантин буде тривати?
До 4 березня таке є рішення обласної державної адміністрації, комісії. Тобто всі школи, в першу чергу це загальноосвітніх шкіл стосується, вони будуть навчити позашкілля, школи, вони всі будуть працювати в онлайн режимі до 4 березня. Дитячі садочки, інші заклади, вони можуть ухвалювати свої рішення, тобто моніторити, все-таки є певна специфіка в дитячих садочках, це не завжди батьки мають з ким лишати дітей, тому максимально будемо зберігати, щоб дитячі садочки працювали в звичному режимі.
Окремо приймати.
Ну, але якщо тут буде дійсно така хвиля велика захворюваності, то або окремі заклади, або деякі заклади в мікрорайонах будуть зачинятися.
Знаєте, є ще момент, хочу запитати, чи це раптом не спричинено, тому що я моніторив ситуацію, чи раптом це не спричинено тим, що дуже велика кількість ВПО також до нас приїхали, і ми їх завжди радо вітаємо безпосередньо, і тому така карантинна історія в нас розвивається. Чи, можливо, ви спростуєте цей факт?
Та ні, в нас завжди в лютому місяці, в середині лютого завжди було сезон захворювання, завжди було онлайн, карантин.
Сезон захворювань.
Єдиний рік, який нам вдалося уникнути, це минулого року, тому що було ухвалене рішення канікули продовжити до кінця січня. І тоді ми просто не зайшли в цей карантин захворювання за рахунок того, що ми в січні якби трошки довше канікули були. Цього року батьки дуже просили, щоб Все-таки там з середини січня почалося навчання, ну, відповідно, зараз
Маємо ось такий результат.
маємо результат. Тобто я не кажу, що це зле чи погано, ну так є. Я би не поєднував ці речі.
Угу. Добре.
Можливо, є, але, напевно, хай би говорили це фахівці.
Ну, певний фактор є все ж таки, але тим не менше він не відіграє абсолютно.
Але до початку повномасштабної війни так само середина лютого, можете подивитися, завжди був якийсь момент з піку захворювання.
Як було. Так. Саме так. А також хочу вас запитати і про Чешську Республіку, тому що була в нас мова.
Угу.
Андрій Левкович, це є консул від Чеської Республіки. І що це врешті-решт нам дає? Нещодавно, буквально скільки, 2 дні назад, здається.
Угу. Дивіться, Франківськ стає містом, де відкриваються консульства, і це дуже добре. Поки що почесні, але вірю, що будуть і генеральні консульства різних країн. У нас вже є почесне консульство Литви, Угорщини, також є почесне консульство Хорватії, а зараз відкривається почесне консульство Чехії.
Угу.
Дуже добре, що у Франківськ з'їжджають там заступник міністра зовнішніх справ Чехії, посол Чехії, тобто генеральний консул Чехії. Тобто про Франківськ багато що знають. І дуже важливо, що це дає нам можливість більше співпрацювати. Я би хотів, користуючись нагодою, подякувати місту Пшерову, місту Табор за надані допомоги. І там на початку війни постійно це і мікроавтобус вони подарували. Місто Єлгава, чеське місто, бо ще є таке саме місто в Латвії, подарувало нам тролейбуси, які сьогодні Шкоди, які сьогодні вже їздять по місту Івано-Франківську, відремонтовані. Тобто, ну а чим більше буде такої співпраці, зараз відкриваються проекти Європейського Союзу. Ми цього року маємо аж на 187 мільйонів гривень грантів від Європейського Союзу. Тобто це можливість залучати додаткові гроші. Я вірю в те, що ми будемо частиною Європейського Союзу і нам відкриється максимальна кількість програм, і така співпраця з міжнародними містами дуже важлива. Буквально в травні ми ще одне місто-побратим будемо мати.
Яке?
Це Лілео, місто з Швеції, тобто ми вже попередньо та переговори провели, тому ще будемо одного побратима мати.
Швеція? Мати.
Тобто ми за ось ці декілька років, тобто не так багато місто побратимів нових, але таких потужних, таких як місто Потсдам, Німеччина, тобто це біля Берліну досить гарне місто, столиця цього Бранденбурга, центрального їхньої федеральної землі. Зараз Лілео місто, тобто, ну, стараємося.
Ну, щоб похвалитися, насправді, тому що в нас є, я готувався до ефіру, не буду казати з ким, і він ще має відбуватися. В нас 25 міст-побратимів, з якими ми підписалися і безпосередньо з якими ми працюємо.
Так.
І це дуже, це дуже гарно.
Так.
Як, на вашу думку, тенденція іде вверх чи вниз?
Ну, в нас більше співпраця. Якщо раніше німецькі міста ж такі, ну, скажімо, стара Європа менше хотіла співпрацювати з українськими містами, і дуже важко було, то, на жаль, війна вона підштовхнула, що більше міст цікавиться, тобто і німецьких, і скандинавських міст, і французьких міст, тому це для нас важливо.
Тепер
І італійське місто ми підписали саме на початку повномасштабного вторгнення з італійським містом угоду про співпрацю. Тобто воно досить активно рухає.
воно йде на зріст. Так, це помітно.
Так.
Ну і також хочеться ще повернутися до теми медицини, бо у нас від нещодавна в місті працює перший добровольчий шпиталь, і над яким місто взяло опіку недавно.
Дивіться, не нещодавно, з 22-го року, але місто фінансує сьогодні видатки цього реабілітаційного центру. Там перебувають хлопці на реабілітації, медичній реабілітації. Відразу хочу, реабілітація це не відпочинок десь в горах, це коли, наприклад,
Це відновлення.
коли хлопець на двох ногах не може ходити і приїхав навіть з відновлення з Хорватії, і треба поставити на ноги, його ставлять на ноги.
Так.
Коли треба прооперувати мініск, оперується мініск, відповідно робиться. Коли хлопці без, скажімо, одної кінцівки, другу кінцівку треба теж розробити, розробляється, це є реабілітація, тобто це є комплекс робіт, це є робота психіатра, психолога, ну це комплекс робіт.
Розпрацювати, так.
Тому я пишаюсь тим, що ми маємо такий центр, перший добровольчий шпиталь, де ми можемо сьогодні реабілітовувати наших військових. Ще раз підкреслю, ми фінансуємо десь відсотків 85% видатків, це зарплата, утримання, ну тобто все, і десь приблизно 15% це пожертви, та, це в основному харчування, це в основному медикаменти, якесь обладнання, які міжнародні партнери, але утримати персонал, це все ми утримуємо за рахунок міста.
Допомагають. Так.
І у нас є добра співпраця, вже та система реабілітації досить розробилася, тому що у нас центральна міська клінічна лікарня має реабілітаційний, міська клінічна лікарня номер 1 має реабілітаційний центр, поліклініка номер 2 має реабілітаційне відділення. І перший добровольчий, він виконує таку функцію, бо не завжди можна тримати постійно в лікарні. А перший добровольчий шпиталь є такі поранення дуже важкі, та, які потрібно для реабілітації не один навіть місяць. Та, і він виконує цю функцію. Та, і це дуже важливо, що ми можемо так співпрацювати з хлопцями. Якраз заграли в теніс, я привіз, хлопці просили стіл для настільного тенісу, і ми пінг-понг позіграли в пінг-понг з хлопцями, та ну, воно розслабляє, воно трошки відволікає, і було приємно.
Пінг-понг. Угу. Ну так. Відволікає.
Навіть ті хлопці, які не дуже ходили, та, ну, мається в виду, так
Активізувались.
Вирішили приєднатися.
активізувалися, і ми то трошки пограли.
Так, це класно.
Та, тому
Ми дуже знаємо, дуже добре знаємо, про що ми говоримо і про кого безпосередньо, саме так.
Так, неодноразово з ними розмовляли.
Тому так, ми пишаємось, тому що він правильну роботу робить.
ми дуже, дуже добре, що нам вдається підтримувати і рухаємося в правильному напрямку.
Останнє запитання не можу не оминути на рахунок того, що ви заявляли якраз в Facebook трансляції, якщо я не помиляюсь,
Угу.
Так, у Facebook.
так? Так, була така історія, власне, що треба підтримати президента, і ми повинні бути єдиними.
Ну, дивіться, зараз просто ми бачимо, як змінилася геополітична ситуація і те, що заявляє там президент США Трамп проти України, проти президента.
Угу.
Тут президент не конкретна особа, тут президент як обраний людьми як символ української держави.
Як лик.
І ніхто не може принижувати. І, на моє переконання, сьогодні треба бути максимально єдиними, щоб вистояти, щоб ми могли зараз вистояти, тому що, мені здається, українці ніколи не підтримують план капітуляції, і підписати план капітуляції України ніхто не... Тому якщо її укладати, то цей мир повинен бути справедливий, і ми не можемо там поступитися територіями, Херсоном, Запоріжжям, там іншими територіями, які ворог, і без якихось гарантій безпеки.
Луганськ, Донецьк, Крим.
Тому я вважаю, що сьогодні дуже важливий час, і тут не час сьогодні політичних якихось розбратів, політичних якихось речей, а тут навпаки треба об'єднатися, щоб ми от цей рік вистояли. Ми не знаємо, коли завершиться війна і як вона завершиться, але дуже важливо бути єдиними хоча б всередині держави щодо виявів того, це, знаєте, як в добрій хаті, що ми можемо сваритися між собою, але як ми виходимо за двері, ми одна родина, одна сім'я, і ми відстоюємо одні цінності. Так само і тут.
Знаєте,
Та? Ми можемо всередині дискутувати, але якщо це мова про зовнішні речі, та, інше потрібно єдине.
Тут уже потрібно бути єдиними.
воно мені нагадало, знаєте, коли є там, колись так було, там Шахтар, Донецьк, футбольна команда мається на увазі.
Угу. Та-та-та.
Вони там між собою ворогують, ворогують, б'ються, б'ються, так.
Та-та-та-та.
Но коли збірна, всі збираються і всі передягають форму українську, і так треба рухатись.
То все. Та. Та, це десь така ситуація.
Так і є. А ну, тоді ще останнє.
Так, останнє питання, бо також треба вас відпускати, час уже піджимає, але ще одне питання нависає.
Треба вас відпускати, ми розуміємо. Так.
Ми вже на початку року з вами розмовляли, яка одна із основних цілей на цей рік, і ви сказали тоді завершити
Будівництво моста.
Угу.
будівництво моста. Саме так. І чи є зараз уже прогрес, як був невеличкий коментар, що є багато металу?
Ну так, ми зараз складаємо. Насправді 100% вже є метал на весь міст. Він зараз складається, десь в 20-х числах березня будемо насувати міст, тобто він методом насування, тобто складається конструкція, і з вулиці Хіміків він просто насувається такими великими, як то,
Потрішки.
Клаптями.
не клаптями,
Не, то інше.
Навіть не так.
а великим генератором чи великим таким
Ага.
Так.
підтиском він їде просто це до останньої опори. Паралельно десь початок квітня також з другого боку такі будуть ще дві залізні конструкції. Ми просто поставимо на розв'язку, вони такі, ну, таким півколом ідуть. І плануємо в квітні вже приступити до дорожніх робіт. Перше з вулиці Хіміків, там вже вирито корито і зроблена дощова каналізація, зараз ще трубу водопостачання поміняємо і повністю, ну, ми хочемо насип і заасфальтувати. Ну і десь травень ми плануємо робити роботи вже з розв'язки з дорожньої роботи. По моїх оцінках, жовтень-листопад би мали завершити, пустити транспорт, а така стоїть завдання.
Пустити. Якраз до вашого дня народження.
Точно.
Тому що ви не розумієте.
Все.
Питання...
Все, тепер буде нова дата, 22 листопада.
Ні, питання в тому, що в мене день народження також 22 листопада, ви розумієте?
Ну все, до нашого день народження,
Так.
<laughs> До нашого
Тут
все, ми будемо.
дня народження.
питання це або до вашого дня народження, або як Андрію приємний подарунок.
Так. І я, в принципі, це сприйму, тому що ми будемо бачитися періодично. Дякую вам, що ви завітали, поділилися інформацією. Це дуже важливо, щоб громадськість чула це. І нехай вони завжди знають, що ми працюємо.
Ну, а я нагадую, що у нас була програма «Наше місто», і в студії з нами був голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
На все добре.
Дякуємо за те, що завітали, і до наступної п'ятниці.
Дякую, на все добре.